Добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
Нема на світі України, нема другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечірня коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научити, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все. Тільки дівчата зат... соловейко не затих.
Якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя, а то залізьте на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю.
Господне небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Мені однаково, чи буде твій син молитися, чи ні. То не однаково мені. Україну злії люди просплять у карі і вогні, і украденою збудеться рай, ох, не однаково мені.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на, на, на що стали на папері е, сумними рядами? Чому вас вітер не розвіяв в, степ, в степу, як плину? Чому вас лихом не перестопало, як свою дитину?
Неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачу шумову і все з собою заберу на лаву свою не покину, на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько сином, не скажи синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Вже покликала до паю, а я собі у буряні молився Богу і не знаю, чого маленькій мені тоді так приязно моли, молилося, чого так весело було. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде, і мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Тече вода в синє море, та не витикає. Шукав козак свою долю, а долі немає.